Борщ за рецептом повстанців. Саме таку страву 30 вересня презентували студенти факультету туризму Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Подію присвятили Дню заснування Української повстанської армії, українському козацтву та Дню захисників та захисниць України. Розпочали захід із виконання державного гімну України та хвилини мовчання, щоб вшанувати пам'ять полеглих воїнів. Окрім борщу, студенти відтворили інші традиційні повстанські страви: засолене м'ясо, сало, овочі, квашенина, канапки, узвар та чай. Студентка першого курсу Марта Пак каже, що до приготування залучили понад 20 студентів.
Першочергово і найголовніше ми презентуємо упівський борщ, тому що борщ, як заведено в українських традиціях, це голова всьому. Також у нас презентовані різні канапе, наприклад, з салом, огірком і гірчицею. Нарізані овочі, тому що овочі – це <laughs> цінний продукт. Солонина, тому що вони так само мають багато мікроелементів. Найдовше готувались борщ, тому що борщ має бути наваристий, адже він має бути ситний, тому що для воїнів УПА це було дуже головне. Тому орієнтовно години-дві ми готували точно. Ще плюс те, що накрите вже на столі, то десь до години часу.
Завідувач кафедри готельно-ресторанної та курортної справи Володимир Клапчук каже, що цим заходом хотіли показати молоді, як готувати різні страви в непрості часи.
Ми завжди проводимо акції громадської освіти і громадянської освіти, особливо молодого підростаючого покоління, які присвячені даті утворення Української повстанської армії. А проводимо сьогодні не в той день, звичайно, коли воно б мало відбуватися, але оскільки 1 жовтня у нас є свято Покрови, а воно присвячене українському козацтву і українським захисникам і захисницям. І водночас ми вирішили приурочити це і до Української повстанської армії.
Вперше такий захід в Карпатському університеті провели ще у 2019 році з вогнищами та великою кількістю відвідувачів. Через пандемію та війну традицію призупинили, однак зараз захід відновили. Доцентка кафедри готельно-ресторанної справи Лілія Лояк каже, що головним інгредієнтом в упівському борщі було м'ясо.
В кожному регіоні України є свій борщ. Але упівський борщ був особливий, тому що не завжди в тих умовах, в яких доводилось воїнам Української повстанської армії бувати, можна було приготувати такий борщ, який є. Тому він був смачний з тих інгредієнтів, які були.
Метою події було показати, як у важких умовах війни навіть проста страва могла стати символом єдності, тепла і віри в перемогу. Ілона Салій, Мирослава Надкернична спеціально для Stefanyk-TV.